Вітаю, шляхетне панство! Кремінець п'ятдесят вісім дванадцять, знову коротка інструкція, як, як їм користуватися. Прибор. Відеовихід. Порт ж-, зарядки живлення. Кнопка живлення. Два антенних штекери СМА. Е, далі. Антена. Грибок. Пагода фоксіровська. Це п'ять і вісім. Вертольотик отакий, це один і два. Вмикаємо прибор. Бачимо, зверху один і два, п'ять і вісім. Напроти них є роз'єми. один два прикручуємо сюди. п'ять і вісім сюди. Так, все. В цьому конфігі він вже має ловити якісь сигнали. Далі. Окремо у нас є монітори. Вмикаємо зверху. Бачимо на моніторі, бачите оці написи. Це все залишки китайської прошивки, вибачайте, і в мене нема ще, нема ні часу, та й натхнення нема це викорчовувати. На це не зволікаємо ніякої уваги. Це все, щоб було. Щоб було, не загуло. Вмикаємо. Бачимо. Пішов сніжок. Це оці надписи, це плата, щоб оцей сніжок йшов. Це блюскрін, вимкнений блюскрін. Тобто, що у нас є в каналі, то він і показує з завадами, з помехами, з усім, чим тільки можна. На то у нас і розрахунок, що якщо у нас навіть сигнал поганий, ми можемо побачити, що там є якась картинка і вже якісь приймати якісь рішення щодо, щодо цього сигналу. Так, що у нас в меню? На, на цьому, на, на екрані. Давайте по екрану. Значить, у нас тут рівень батарейки. Зараз у нас е, значок вимкнений звук. Я його включу. Продовжити сканування. Далі. З цього краю ми бачимо частоту, на якій виявляється якийсь рівень сигналу. Це зверху рівень, знизу частота. Так само для один і два. Початок у нас нижня частота по е, цьому тюнеру у нас чотири і дев'ять, е, верхня чотири сто. Е, по один і два у нас дев'ятсот десять, верхня тисяча сімсот шістдесят. В цих діапазонах, якщо є відеопередача, він її має на неї зло, ну, зреагувати. Також, що у нас є? У нас є два підар-дрона.
Це на один і два. Стандартна їхня футболка. Тут я скажу, тут тисяча триста двадцять мегагерц. І такий самий, а тут п'ять і вісім. п'ять і вісім. Це ті, що мені, що я назбирав на Л Б З, стандартні. Ще є, е, є, є, є. Десь в мене. А, я його віддав. Зараз я подивлюсь оцей. Що тут? Це який? Це теж стандартний на один і два. Якщо V один, то і починається того частотою від один і чотири і вище. Ну, на жаль, в мене зараз цей стенд у мого програміста, я вам не зможу продемонструвати. Щас пошукаю, може він... Ні, нема. Ладно. А, так. Вмикаємо дрон. Давайте включимо п'ять і вісім. Вимикаю п'ять і вісім. Дивимось на екран. На екран. п'ять і вісім у нас запустився. Це по цій шкалі. Бачите, вже рівень сигналу є. У нас загоряється окличний знак напроти п'ять і вісім. Зараз він пробіжить. Якщо повний цикл перейшов, ми можемо нажати кнопку перегляду відео. Це оця окрема. Нажимаємо. Бачимо, зараз у нас прилад перейшов в режим перегляду каналу. Нічого не бачимо, але ми дивимося зверху, камера у нас зараз переключена на один і два, на той тюнер. Ще раз нажимаємо на цю кнопку. Камера перескакує сюди, і тут ми бачимо вже якусь картинку. Тут ми бачимо, на якій частоті, який, яка модуляція у нас ПАЛ і рівень, рівень сигналу. Ну, зараз сто, тому що він у мене лежить поруч зі мною. Так. Ця кнопка, ми знову вертаємось до сканування. Прибор біжить. Зараз він знає, що там є. Ну, от він знову намалював на спектрограмі, що є сигнал. Досить потужний. Опять на перегляд. Міняємо. Переключаємо тюнера. Ось він.
Підараський судний день показує. Так, далі. Давайте трошки включимо зараз на один і два. Тут дуже потужний передавач, бо він буде засирати зараз декілька каналів. Ну, тим паче я покажу, як воно, як його можна буде знайти. Так, я вмикнув. Продовжити скан. Зараз я зайду в меню, виключу піщання, бо воно буде заважати тому, що я кажу. Так, от бачите, по один і два вже піш-, пішли сигнали. Ну, він дуже потужний, от поруч лежить ця антена. Я можу щас, давайте я, наверно, трошки щас в сторонку віднесу, бо якщо бачите, він засирає вообще все нафіг. Я його в коридор зараз винесу. Так, за стінку відніс його. Бачимо. Тичка, тичка, тичка. Ну, все це, це, це і так дуже-дуже близько до, до нього. Ну, тим паче. А, перегляд. один і два, тисяча сто шістдесят. На екрані нічого нема. Вверх-вниз переключання каналів. Йдемо нижче. Вище верне. тисяча двісті сорок. Нема. Тут нема, нема. тисяча триста шістдесят. Бачите, він знайшов, що це пал. А, а, яка частота. Ну і з нього ось картинка. Далі у нас є ще а, на п'ять і вісім а, сигнал. Тобто у нас два сигнали, якщо ви бачите, от ось, і тут і тут у нас окличні позначки. А, оцією кнопкою ми переключаємося між тюнерами. п'ять і вісім у нас, я не пам'ятаю, який там, п'ять сімсот, скільки це було? От, п'ять сімсот тридцять два, да. Ось він. Сигнал це з цього, що в мене на столі. Оцей сигнал з того, що в мене в коридорі. Тобто він може тримати два канали. Таким чином ми переключаємося між іншими. Так, я виключаю цю всю мачмалу. Зараз покажу, що там налаштування.
Так, виробив я всі детектори. Так, я, я мені, мені теж відключу. Далі. Бачимо, що все пропало. Ще висять значки. Зараз пройде ітерація сканування. І у нас воно все, ну, він вже не реагує, бо не, не бачить нічого. Так, ідемо в налаштування. Налаштування — це у нас кнопка ОК, меню. Оця, залітаємо. Що ми тут бачимо? Оновлення про пристрій. А, про пристрій тут а, версія програмного забезпечення, Q R, щоб перейти нам на сторінку. Далі. В налаштування, оновлення це, е, якщо нова прошивка є, то через нього воно, коли, коли сюди заходиш, воно синім загорається оцей, і Wi-Fi точка включається. Так, налаштування. Що у нас тут є? У нас режим. Що таке режим? Режим — це коли зараз R S S I, е, це режим е, виявлення, по, по, по якому принципу працює прибор. Е, Це R S S I — це по рівню сигналу. Ми можемо додати R S S I плюс е, по синхронізації. Стоять фільтра. Якщо є в сигналі кадрова розгортка, він буде на нього реагувати. Якщо на нього нема, там нема кадрової, він її, ну, він, він намалює її на графіку, але не буде пищати. Фонове сканування. Це навіть якщо ми в меню зараз знаходимося, він сканує, нехай буде. Звук вмикнути, вимкнути. Межа. Це межа, при якій, на, на, по рівню якого, ну, по, по рівню сигнала, з якої починає якась реакція у детектора. Наприклад, у нас є сигнал, у нього низький рівень. Ну, що таке сигнал з низьким рівнем? Це коли, коли дрон бозна де, або е, ну, сигнал е, від детектора слабкий. Може, він десь полетів в іншу сторону, або тільки на підльоті, тоді ми, е, у нього низький сигнал. Якщо він там вищий, там, е, дев'яносто, грубо говоря, або вісімдесят, то при вісімдесяти він буде спрацьовувати. Тобто тут можна тут же вже гратися. Якщо дуже багато всього літає поруч десь, то краще ви залишити на вісімдесят дев'яносто. Якщо <clears throat> у вас досить чистий ефір і ви хочете далі бачити, то тоді краще понизити його, він буде більш чутливим. Буде пищати на всі інші. Ну, тут вверх-вниз. Це Цікаво, що він на дев'ятку скочив. Це якийсь бажок. Так, яскравість. Ну, це яскравість монітору. Ярче, не ярче. Не дуже він особо і влияє. Так, далі, що у нас тут є? А, от ось він переключився, як перейшов на інше меню. Пере-, перемалювався екран, він ярче став. Так, енергозберігання у нас це секунд, скільки, через скільки секунд прилад прийде в режим е, очікування. Тобто гасне екран, загорається зелена, і він собі тихенько менш споживає е, струму. Тобто, ну, давайте зараз поставимо, ой, вибачте, налаштування. Йдемо вниз. І тут зробимо п'ять секунд. п'ять секунд. Отак. І оце в, в режим вмикнути і вимкнути. Ми його включаємо. Все, виходимо. Сканування. От зараз він у нас бігає. Рахуємо до п'яти. Бачите, от бачите, він перейшов в режим енергозбереження. Та діод горить, він показує, що прилад працює. Назад вертаємося, люба кнопка, він вертається обратно. Через п'ять секунд він знову потухне. Тобто тут можна виставити, виставити, скільки нам треба за часом. До тридцяти, по-моєму, можна. Да, тридцять півхвилини він буде працювати, потім переходить. Або ми його е, взагалі в, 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 вимикаємо, і він постійно у нас показує на екрані щось. Так, а зараз яскравість зараз понижу. Чик. Так, десь один, нехай буде. Ну, він при, трошки не, не так ярко світить. Ну, теж економиться живлення. Ото так. Наче все. Питання, звертайтесь. Дякую.